Пара, яка наробила просто неймовірного кіпішу в соціумі. Це Парфенюк і Сімбочка.
Угу.
Боже, що там неслось? Вона на нього наїжджала. Він казав якось, що це все трохи треш, що це там видумано і придумано. Тому, звісно, історія так собі. Але я вам хочу сказати, діти квіти. Діти об'єднали ворогуючі серця.
Об'єднує людей.
З'явилися сторіс, Сімбочка, по-моєму, да, виставляла, про те, що сидить Парфенюк, ще хтось сидить, і вони всі за одним столом.
Угу.
Значить, їдять разом. Була картопелька смажена, я бачив.
Ну, маєш Сімбочка в їхніх стосунках тільки готувати.
Оці дієти.
Так.
О, ти диви, Боже, як тебе той Парфенюк зачепив.
Мені здається, вона в нього таємно закохана.
Да, тобто ти світло віриш в те, що каже Сімбочка.
Вірю. Ну, є ж аудіозаписи,
Ага.
Ну, а ти не бачиш, що там чути про те, що вона його провокує до цього, ні?
де він кричить на неї. Так він же ж сам в інтерв'ю Єфросиніні сидів і розповідав про те, що я їду на гастролі, а коли приїжджаю, попри те, що ти працюєш, попри те, що ти сидиш з дитиною, на столі має бути їжа, і ти мене маєш зустрічати з вечерею. Це він сам розповідав.
Так, а що він приїде і що, Макдональдс будемо замовляти?
Так вона ж так само працює. Ну, він може по дорозі десь заїхати, він десь по дорозі може заїхати і купити або поїсти.
Ну, він з дороги. Ну, він з дороги.
<laughs> Нічого страшного.
Він подорожуючий. Ті, хто подорожують, на них навіть піст не розповсюджується.
Гастролюючий артист.
Ну, якщо в неї є сили, натхнення і бажання, вона йому приготує. Якщо немає, то вона не зобов'язана це робити.
А в неї постійно, як бачимо, не було сили, натхнення і бажання.
А він їй хоч раз щось приготував?
А там є на цих відео відповіді на це запитання?
Немає.
Немає, от ти не знаєш. А може він там батрачив вообще до того, як ненормальний.